Вітаю, шановні пані та панове. Ми щиро вдячні вам за відгуки до нашого попереднього сюжету про райони Одеси. Не дарма, коли раніше ви на темній вулиці зустрічали групу незнайомих молодиків, вони, по-перше, запитували, а з якого району ти, хлопче? Бо кожен район Одеси має свій неповторний колорит. Разом вони і є та суміш барв, характерів, традицій, які є душею Одеси, чарівного міста, яке дає можливість за будь-які складнощі посміхатися одеситам. А ми, як і обіцяли, продовжуємо розповідати найцікавіше з історії та сьогодення одеських районів. І сьогодні ми розповімо вам, де в Одесі Самопоміч, хто створив Аркадію, скільки слобідок в Одесі, а також де проходить в Одесі радянсько-кубинський кордон і ще багато цікавого. Отже, поговоримо про Слобідку. Красиво жити не заборониш, але завадити можна. В Одесі завжди любили жити красиво і не розмінюватися на дрібниці. Тому в Одесі аж 6 слобідок. Ви можете запитати, а чому саме тут, на Молдаванці, ми починаємо розповідь про Слобідку? А тому, що саме на цієї землі, яку Воронцов пожертвував для розселення одеських бідняків, і виникає перший одеський район Слобідка. На мапах це Слобідка-Воронцовка. Саме в цей час в Одесі виникає ще один район, де взимку живуть моряки дерев'яних кораблів. Він розташований між Старопортофранківською, Балківською, Херсонським узвозом і Градоначальницькою. І він отримує назву Матроська Слобідка. Також в той час виникає біля Жевахової гори на місці колишніх хуторів ще три слобідки. Це Жевахова Слобідка, Левашівська Слобідка та Солдатська Слобідка. Там переважно мешкають сезонні робітники, рибалки та солдати, які вже відслужили свій срок. А ми з вами завітаємо до Слобідки Романівки. За моєю спиною храм Пресвятої Богородиці. Це серце величезного старовинного району Слобідка Романівка. Приставку Романівка цей район отримав за те, що купець Романів віддав свої землі під розселення портових робітників. Відразу був затверджений план забудови району, тому квартали на Слобідці прямі та дуже правильні та широкі. Тут наприкінці 19 століття будують міську психлікарню, яку переводять з Херсонської вулиці та величезний комплекс Слобідської лікарні. Одесити часто шуткують, якщо вважають людину дурним, вони кажуть, що йому терміново потрібно на Слобідку. Попри те, що на Слобідці в усі часи мешкали не дуже заможні люди, тут виросло багато одеситів, лікарів, співаків, композиторів, а більш за все мандрівників, бо на середині минулого століття тут збудували величезний гуртожиток, екіпаж Одеської вищої мореходки. Сьогодні це Вища мореходна академія, яка готує командний склад для ВМС України та флотів усього світу. З часом до Слобідки Романовки приєдналися Нова Слобідка, селища Нефтяників, Зор, Офіцерське селище. І усе це сьогодні і є Одеський район Слобідка. Якщо ви запитаєте, як потрапити на два стовпи, кожен одесит направить вас саме сюди. В часи мого дитинства пропаганда часто балакала про змичку міста та села. Як це виглядає, можна побачити саме на цьому перехресті, де об'їзна дорога та Тираспільське шосе перетинаються шляхами на Кишинів та Ізмаїл. А до них прилягає з одного боку Ленселище, про яке я розповідав ось у цьому сюжеті, а з іншого боку землі Великого Дальніка, Радісного та Авангарду. Але чому два стовпи? Деякий час після Другої світової війни південь Одещини був Ізмаїльської області, і саме на в'їзді з неї до Одеси стирчали два пам'ятника сталінського ампіру. Ще дві копії цих пам'яток стирчали на виїзді з Одеси до Овідіополю та біля табору «Молода гвардія» на виїзді на Миколаїв. У середині 60-х ці стовпи тихесенько знесли, а цей район назавжди отримав назву «Два стовпи». Зараз сьогодні тут квітне різноманітна торгівля, і тут можна придбати усе, що завгодно. Від комбайна, кажуть, що є моделі навіть з вертикальним зльотом, до якісного самогонного апарату. В Одесі багато смачного хліба. Це українські пампушки, єврейська хала, вірменські та грузинські лаваші, французькі круасани та італійські тістечка. Для того, щоб усе це приготувати, потрібна традиційна рецептура, майстерність пекарів і, головне, якісне борошно.
Ще до приходу в наше місто пара та електрики тут на семи степових вітрах будують вітряки, які роблять це борошно. З часом залізниця ділить цей район навпіл і виникають два відоміших одеських района – Ближні млини та Дальні млини. Головне підприємство району – це залізничні майстерні, які згодом стали заводом кранобудування, а сьогодні це міський центр адмінпослуг. За радянських часів до Одеси планувався візит Фіделя Кастро. І дорога на завод з обох боків проходила серед обшарпаних сторічних будинків. Фасади білили вночі, а мешканцям на безкоштовній основі видали шифер на диряві дахи, але тільки на той бік дахів, який виходив на дорогу. І мешканці ще багато років шуткували, що радянсько-кубинський кордон проходить прямо по їх дахам. А Фідель Кастро на завод так і не приїхав. І доки вітер мандрів не уніс нас звідси, хочу нагадати вам, що саме тут, уздовж лінії 10-го трамвая, знаходяться дуже рідкі будинки типової забудівлі Одеси першої половини 19 століття. А про саме цікаві одеські трамваї ми розповідали вам ось у цьому сюжеті. Вітряки почали тут зникати з приходом пароелектрики, але головне, що тут залишились мешканці найстарішого одеського району – Дальні млини. Під час індустріалізації більшовики зносили цілі квартали, на їх місці збудовувались виробничі корпуси та робочі гуртожитки. На східній стороні Дальніх млинів було знищене польське селище, яке ще називали дачею Дашкевича, з найкрасивішим собором святого Клімента. Сьогодні кордони цього району пролягають від Іванівського шляхопровода до вулиці Балківській, по Онежській, Стуса. І тут, в той час, коли зникли млини, у 1900 році відкривається Одеський дріжджовий завод. А якісні дріжджі – це другий компонент після борошна, без якого неможливо зробити якісний хліб. Самопоміч. На жаль, назва цього району зникла з мап міста майже 100 років тому. Це район від 4 до 7 станції Великого Фонтану, де містяни отримали можливість строїти типові котеджі власним коштом. Перевагами цього району були водогін, електрика, наявність трамвая, а саме головне – близькість до моря.
Розбудова району велася дуже швидко, але Перша світова війна та більшовицький переворот поставили жирний хрест на мрії тисяч містян отримати маленький будиночок біля моря. Більшовики привласнили збудовані будинки і розташували в них аж 27 дитячих будинків, де поселилися біля 3000 безпритульних. За часів Другої світової війни район постраждав не дуже. Ось його знімки у 41-му та у 44-му роках. Вціліли після Другої світової війни котеджі роздають радянській номенклатурі, а з початку 60-х від Середньофонтанської до 7-ї станції Фонтану будують п'ятиповерхівки. Залишившийся район між вулицями Черняховського, Посмітного, Фонтанською дорогою називають професорські дачі. Це неофіційна назва. Зараз аутентичних будинків самопомочі майже не залишилося, бо земля тут дуже і дуже дорога, тому що поруч Аркадія, куди ми з вами зараз і вирушаємо. Аркадія – головна причина того, що Одесу стали називати містом, яке ніколи не спить. Усі розважальні заклади до війни працювали тут цілодобово, а зараз лише з перервою на комендантську годину. Цей район виник завдяки Емілю Камб'є, який перший зрозумів весь потенціал водяної балки під маєтком князів Гагариних, і він будує тут в Аркадії свою ближню дачу, свій ресторан та прокладає сюди лінію електричного трамвая. А ще завдяки Камб'є в Одесі з'являється перша лінія приміського трамвая, про який ми розповідали ось у цьому сюжеті. Саме Камб'є надав ресторану і купальням поруч назву Аркадія. Аркадія з самого початку була недешевою, навіть трамвайний квиток до Аркадії коштував 10 копійок, а не 5, як на інші маршрути. За радянських часів з окресних маєтків зробили санаторії, а від минулого шику залишилися лише уламки. За радянських часів цей пляж облюбували літні люди, бо шлях до моря був по прямий, дуже з невеликою кількістю сходинок до моря. З початку 90-х тут починають масово відкриватися нічні клуби, кафе, ресторани. Повністю зникає старий ландшафт, до якого звикли одесити старшого віку. Але молоді нова Аркадія дуже подобається. Це головний мотор міста, який ніколи не спить.
На жаль, у цьому сюжеті ми не маємо можливості розповісти вам про такі цікаві одеські райони, як Котовського, Таїрова, Черемушки, Курсаки і ще багато одеських районів. Якщо ви маєте бажання побачити їх в наступних сюжетах, пишіть нам в коментарях, і ми обов'язково це зробимо для вас. Одеса – місто з неповторною красою та силою, яке дає можливість посміхатися одеситам навіть під час страшної війни. Отже, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть у коментарях, що ще вас цікавить в Одесі. Усе буде добре. Тримаємось!